Церква на Калиновій нещодавно обросла парканом, тим самим обмеживши вільний доступ людей до зеленої зони. Мерія Дніпра виписала припис демонтувати незаконну огорожу, та забудовники не квапляться з виконанням.
Фактично вони знаходяться в парку, їм дали в постійне користування для того, щоб вони обслуговували цей парк, але жоден акт постійного користування не дає можливості встановлювати паркани. Виконкомом було прийнято рішення про знесення паркану, але відповідно церква збирає своїх парафіян, збирає віруючих, і вони намагаються перешкоджати міській владі знесенню паркану. В будь-якому разі це абсолютно неприпустимо, паркан буде знесено, тому що є і рішення виконкому.
Роками при вході на косу житломасиву «Перемога» стоїть покинутий генделик. Містяни не надто раді такій архітектурі.
Стоит як память. Его должно давно надо убрать его, или что-то построить, или вообще убрать, сделать парковую какую-то зону. Я так бажаю.
Тут обломки стояли, тепер достроїли, воно теж стоїть, те ж саме. Не хорошо це.
Я против вот этого всего незаконного. Забор уже убрали, будем думать, что и это все уберут. Поставить деревья.
Мерія Дніпра через суд домагається демонтувати незаконну забудову, аби тут був вільний доступ містян до рекреаційної зони.
Воно почало будуватися без документів, ми зараз пішли до суду, і право власності на це кафе скасоване. Відповідно, це суд перша інстанція, ми будемо чекати, звичайно, апеляційного перегляду цього рішення. І ми сподіваємось також, що позовна заява наша щодо знесення цього кафе також буде задоволена.
Також у міськраді наголошують, не варто без містобудівних умов, наявності земельної ділянки та цільового призначення забудовувати зелені зони.